Безпека в Європі неможлива без України. Україна має унікальне геополітичне положення. Через нашу територію проходять основні транспортні коридори, що з'єднують схід і захід, північ і південь.
Український істеблішмент має використовувати усі можливості Великого Чорномор'я, але не тягнути ковдру ініціатив на себе. Ми маємо заручатись підтримкою своїх сусідів.
Майбутнє України залежить від того, кого вона підтримає – Хартленд або Сили моря.
Подолання міжнародного тероризму як виклику сучасній системі безпеки потребує значних зусиль на усіх рівнях – від збільшення свідомості конкретної людини до структурних реформ у державі та активної міжнародної взаємодії.
Безпека людини не вичерпується її суто фізичним захистом. Україна має підходити до суспільства та конфліктів із точки зору гендерної рівності.
Україна наче м'яч, який стрибає між євразійськими та європейськими безпековими полями. Завдання української зовнішньої політики – потрапити в правильні ворота та не вилетіти з поля зору арбітрів та вболівальників.